Над могилами героїв тріпочуть сотні стягів. На Алеї Слави в Хмельницькому знайшли вічний спочинок майже п'ятсот захисників. Батьки героя Костянтина Мочульського нині прийшли до сина з квітами. Він загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого. В перші дні повномасштабної війни перебував в Лондоні, де мав завершити ай ті-проєкт, згадує мати героя.
Повернувся додому він двадцять сьомого лютого, а п'ятого березня вже утворилася його бригада, в якій він спочатку був зам начальника зв'язку бригади, а тоді він став командиром бригади. Базувалася Богоявленка, і а, був ракетний обстріл, одну мить тринадцять чоловік. Пам'ятайте їх, не забувайте. А військовим низький уклін і, будь ласка, доведіть цю справу до кінця. Нам потрібна перемога.
Поруч із могилою Костянтина покоїться Тарас Садовнік. Йому було двадцять чотири. Він загинув через кілька тижнів після одруження з коханою. Нині його батьки на захисті країни. На Алеї Слави хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв.
Ми живемо завдяки нашим воїнам, нашим героям, тим, які спочивають тут на алеях слави, тим, які зараз в ці секунди, в ці хвилини захищають нас і борються за нас. Пам'ять – це коли ти приходиш і дякуєш. І пам'ять – це коли ти в першу чергу собі нагадуєш, що ти живеш завдяки тим, хто віддав за тебе і за твоїх дітей своє життя. Тому щира величезна вам подяка, щирі величезні вам співчуття.
За всіма воїнами Хмельницької громади, життя яких забрала війна, капелани міста звершили молитву.
Господи, помилуй.
За спокій всіх полеглих в боротьбі за волю незалежність України і за спокій тих, хто тут спочивають.
Як віра без діл є мертва, так само наша молитва без наших вчинків, вона не є достатньою. Я сьогодні возношу Господу Богу молитву за всіх тих, яких ми, на жаль, не маємо могил, кого ми не можемо сьогодні достойно провести, який рахується безвісти зниклим, але, на жаль, його в живих немає. А таких є багато. Нехай Господь їхні душі також упокоїть в обителях і в оселях свого небесного царства.
Родині героя Василя Сіргуна міський голова Олександр Симчишин вручив орден за мужність третього ступеня посмертно. Боєць двадцять четвертої окремої механізованої бригади лише через півроку після загибелі повернувся додому на щиті.
Коли орки тікали з Херсону, їх перекинули туди, і там вони і всі загинули. Коли я плакала, я казала, що Вась, тобі вже п'ятдесят дев'ять років. А він каже, я кажу, давай так, принесуть повістку, підеш. А він каже, а хто має йти? Діти по двадцять, по двадцять п'ять років, то мають робити такі, як я. Мужній герой, от за мужність і отримав.
Нині дружина присвячує йому вірші.
Тут вся біль і вся ненависть до русських, до тих нелюдів.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.